Друзі, всіх вітаю на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми побудуємо картоніки три D фігурки, але будуть не звичайні фігурки, а будуть Ballerina Cappuccina, саме Капучино Асасіно та Бурбалоні Лоліолі. Ну, давайте не марнувати час, а просто збирати. Ну що ж, друзі, давайте подивимося, що саме всередині. Ну що ж, як ви бачите, я вже тут і розкрив наш три D пазл. І давайте подивимося, які тут деталі є. Як ви бачите, є такі детальки. Я так розумію, за ними будемо збирати. Далі невеличка інструкція. Та всі, можна сказати, оці будівельні частини, які ми будемо завдяки них збирати. Коробку можна підкинути. І давайте починати збирати, тільки потрібно спочатку познаходити необхідні частини. Але я думаю, давайте спочатку почнемо просто видьоргувати три D пазли, а потім вже одним будемо за схемою складати. Ну що ж, друзі, от як ви бачите, я вже про Капучино Асасіно вже всі такі три D пазлики розібрав. Ну, тож, давайте почнемо з Капучино Асасіно. Ось наша інструкція. І тут сказано, що stick C, це означає те, що паличка С. І давайте її знайдемо. І тут є багато таких ось Капучино Асасіно, паличка С. І тут далі ви читаєте, що сказано B C C C сім, це B п'ять сім C. Ну, а далі продовжуйте читати цю інструкцію і по ній почнемо складати. Ну, давайте почнемо з С, бо, як на мене, це буде найпростіше. І ми почнемо з п'ять С. І, як ви бачите, нам потрібно тепер знайти п'ять С у цих всіх картках. Це п'ять А Б. Ось, бо я вже знайшов сім С, але нам потрібно знайти не сім С, а п'ять С. Тож, давайте, зйомочка зараз буде пошвидшена.
Ну, друзі, ну нарешті я знайшов цю детальку п'ять С. І з неї ми отак починаємо робити і саму балі, і саму починаємо робити основу з капучино асасіно. Ну що ж, друзі, я погнав, а ви дивіться в зйомці швидкій. І ось, друзі, коли настав момент Б С, то вам потрібно втикнути вже і паличку з балі... не з балеріни капучино, а з капучино асасіно Б. Ну просто отак втикнули вісім Б, вісім Б С і далі отут внизу отак легесенько втикаєте. Ну і далі я продовжу також в швидкій зйомці. Ну що ж, друзі, я вже доробив першого нашого брейнрота капучино асасіно. Ну, давайте далі, я думаю, робити наступного брейнрота по такій же схемі. Це Бурбалоні Улі-Олі. Ну, по такій же схемі, просто так його поставимо красивіше. Ну, а Бурбалоні Улі-Олі точно по такій же схемі. Розкладаємо фішки і далі їх будемо складати. Я думаю, що це буде полегша фігурка, ніж капучино асасіна. Ну, давайте оціню вже всі фігури в кінці, які буде складність. Тож, погнали! Ну що ж, друзі, я вже, можна сказати, як ви бачите, розклав вже все по купам. Ну і давайте починати викладати, але я хочу звернути увагу на такі детальки, там п'ятдесят чотири і стрілочка, що краще їх не відривати, бо якщо ви їх відірвете, то тоді ви більше не дізнаєтеся, за яким номером була ця деталь. Тому просто вам краще просто її отак покласти кудись і почати робити щось інше. Ну, а ми починаємо ж, друзі, робити нашого другого брейнрота Бурбалоні Улі-Олі. Тож, дивіться в швидкій зйомці.
Що ж, друзі, ми вже доробили другого брейнрота, от як ви бачите, це був Бурбалоні Уліолі у нас. Ну і давайте зробимо останнього брейнрота, який в нас залишився, це Ballerina Cappuccina. Тож, друзі, давайте просто зробимо без усяких коментувань. Погнали! Ну що ж, друзі, ось ми зібрали вже наші три брейнроти, а саме Ballerina Cappuccina, Бурбалоні Уліолі та також Капучино Асасіно. Що ж можу сказати, те, що найлегше для мене був це Бурбалоні Уліолі, потім середній рівень для мене це був Капучино Асасіно, та самий складний для мене рівень був це Капучино Балерина. А тому, що я можу вам сказати? Що гарного вам збирання таких три D пазлів. Якщо хочете побачити більше таких цікавих три D пазлів, інших якісь, можливо, брейнротів, які вийдуть, то підписуйтесь на канал, ставте лайки, бо це мене мотивує більше. Підіймає мені, можна сказати, мотивацію. Та пишіть коменти мені, коментарі, які три D пазли мені ще потрібно зібрати, та якісь, можливо, рекомендації, які ви мені порекомендуєте. А я буду на цьому закінчувати наш відосик. Всім гарного дня та класних збирання цих трьох брейнротів. Пока-пока!